Зірки в опері. Чекайте на новий проект каналу 1+1. Вже 9 січня вас запросять до світу класичної музики в новій інтерпретації. 7 програм поспіль можна буде насолодитися співом естрадних та академічних виконавців. Хто ж потягне високе ля, дізнавалася Олена Мацюцька.
Семеро сміливих змінили естрадну сцену на оперну. Олена Вінницька бере уроки класичного вокалу. Каже, коли ще зможе заспівати світові хіти і хоча б трохи наблизитись до опери та змінити імідж.
Я женщина, я артистка, мне тоже хочется иногда перевоплотиться, поиграться.
На проєкті Надія Мейхер не просто ризикнула сама, але й дізналась, її син також не проти стати оперним співаком.
Так, я хотів би.
Оперным быть?
Да.
Після участі у співочому тріо Надія вчилася академічної манери співу. Зірки в опері – втілення її мрії.
Это было в моих каких-то, наверное, таких космических мечтах, и я уже не ожидала, что это вот в таком скором времени произойдет.
Розкрити свій вокал не побоявся і зірковий тренер Стас П'єха. На сцені він почувається легко не лише у співі, демонструє вивчене українською.
Дякую всем сразу заранее. Вот, а потом, что еще?
Ну и потом в конце скажешь «до побачення».
Могу сказать, что трішки хвилювання были, да? Вот?
Да.
Одна з небагатьох учасників зі справді класичною освітою Джамала готова до експериментів навіть на оперній сцені.
И нас учили, чтобы ни одна нотка не прерывалась, чтобы все было гладенько, без всяких шероховатостей. Это сейчас применить невозможно, потому что, ну, музыка разнохарактерна.
Геть незвичним на цій сцені буде дует оперної співачки і репера Тіматі.
Nigga, I be spiked up, I get your periphery. Tell by my attitude that I'm most definitely.
Усі вокальні експерименти конкурсантів оцінюватиме поважне журі. Ці люди не звикли фальшивити, тому казатимуть зірковим учасникам лише правду, а ті співатимуть лише наживо. Олена Мацюцька, ТСН 1+1.